Доброго ранку, пане Олександре. Ну, отже, слова, обіцянки, все дуже гарно лунало вчора на засіданні. Наскільки це своєчасно і якісно і в повній мірі буде реалізовано?
Ну, як завжди, в випадках таких засідань, це треба було на вчора, а взагалі по-нормальному на позавчора. Тому що про те, що нам не вистачає ракет для протиракетної оборони, ми казали буквально після атаки 2 січня і після масованих атак кінця минулого року. Тому дуже добре, що в принципі це проговорилося. Дуже добре, що це було зроблено саме в форматі Ради України НАТО, де, як ви знаєте, Угорщина не може заблокувати жодне рішення. І дуже добре, що союзники готові далі просуватися по цій ідеї. Але, знаєте, від формату, де жодне рішення не може бути заблоковано, де, в принципі, ми можемо спокійно з союзниками обговорити що завгодно, хотілося, а, більше визначеності, б, більш сміливих і широких рішень. Ну, скажімо, жодної поки що ми не бачимо підготовки до Вашингтону, ми не бачимо жодних додаткових рішень про виділення нам допомоги, поки Штати ніяк не приймуть бюджет. Ну, тобто, насправді, все дуже добре, але.
Ну ось щодо Штатів, новина, яку буквально я зранку побачив перед нашою розмовою. Білий дім підтримав законопроєкт про конфіскацію 300 мільярдів заморожених активів Російської Федерації на користь України. Адміністрація президента Байдена підтримує законопроєкт, ну, знову ж таки, щоб надати. І тепер має бути ухвалене рішення, наскільки я розумію, в Конгресі. Це сміливий крок, ну, як то кажуть, проговорений і погоджений крок.
Так, і знаєте, там уже далі нема куди говорити, бо буквально весь минулий рік, навіть півтора роки, Сполучені Штати готувалися до того, щоб піти на такий крок. Тому що коли ми закликали їх передати нам російські гроші, ну, як ви пам'ятаєте, це було буквально з другого тижня російської агресії, американці мали дуже хорошу відповідь, яка нам не подобалася. В них дійсно не було законодавчої бази, в них не було просто інструментів для того, щоб це зробити. В них Міністерство юстиції не могло розслідувати подібну справу, ФБР не могло їм в цьому допомагати, і, в принципі, американські банки не могли починати процес передачі. Зараз протягом останніх півтора роки вся ця законодавча база була підведена, відповідні інструменти пророблені, і найважливіше, це зробили не лише в Сполучених Штатах, це зробили в усіх країнах Групи Семи. Тому так, зараз нарешті вже час не просто говорити про це, а й займатися цією справою. І як це завжди бувало, на Штати орієнтуються і всі країни Групи Семи. Тобто, як тільки це зроблять американці, почнуть підтягуватися всі інші.
Ну і також дуже важливо зрозуміти, коли ми зможемо одержати ось цю допомогу в розмірі 61 мільярда доларів від Сполучених Штатів Америки. До середини січня, я так розумію, вже не складеться. Ну, час ще фінансова подушка, певна, є в українців, але невелика. То коли можна очікувати?
По-нормальному, якщо зараз все буде складатися так, як необхідно із бюджетом, бо ми знаємо, що прийняли вже постанову про відстрочку розгляду питання бюджету, знову ж таки, вони прийняли пакет документів, які необхідні, щоб уникнути шатдауна, то відповідно питання стосовно федерального бюджету відкладається знову на декілька тижнів до середини лютого. Як ми бачимо, попередньо планувалося, що український бюджет має бути прийнятий до прийняття федерального бюджету, тобто за тиждень до федерального бюджету голосується український бюджет. Якщо Конгрес продовжить працювати за такою логікою, відповідно нам варто очікувати, що рішення по нам буде прийнято десь перед початком лютого або на самому початку лютого.
Ну і допомога від Європейського Союзу. Там зараз йде певна боротьба, як уникнути появи Орбана на чолі Євроради, але це трохи така далека перспектива. Найближча перспектива – це як не дати йому заблокувати допомогу для України. Наскільки я розумію, що тут вже знайдена певний механізм, який має спрацювати.
Так, зі своєї сторони Орбан пропонує, що він може зняти власне вето, якщо переголосовувати допомогу Україні будуть кожного року. Ну, звісно, людині хочеться кожного року шантажувати Європу на чергові там 10, 15, 20 мільярдів євро. Ну, хто би не хотів. Але зі сторони європейців ми бачимо, є декілька підходів до того, як зупинити це вето. Ну, по-перше, є постанова про те, щоб Угорщину виключити з Європейської ради. Є проробка питання того, що, в принципі, під загрозою статті 7 Європейського договору, ну, тобто тої самої статті 7, яка не дає можливості приймати участь у засіданнях, Угорщині просто не давати можливості виступати, не давати можливості приймати участь в голосуванні. І, відповідно, весь той час, допоки Україні потрібна допомога європейська, Угорщина просто не зможе на це впливати, тому що вона підриває європейські принципи і спільність європейської зовнішньої політики. Тому, насправді, є навіть декілька підходів до того, як Угорщину можна не допустити до цього процесу.
Я хотів би, щоб ви прокоментували певні досить войовничі настрої в лідерів окремих країн Європейського Союзу. Зокрема, мова йде про Швецію, де міністр оборони чітко сказав, що країна має готуватися до війни. Ну, ми знаємо про ці суперечки, ну, не суперечки, зазіхання Росії, скажімо, на острів Готланд. Це така територія, яка найбільше може потрапити під удар з боку Росії, територія Швеції. Ну, подібні настрої є і в Фінляндії, але Фінляндія вже в НАТО, і в Естонії, меншою мірою, можливо, в Польщі. Наскільки серйозно є загроза для НАТО зараз? Ну, і в Німеччині теж там були озвучені слова, що в нас є там 5-7 років, щоб підготуватися. Якісна підготовка країн ЄС, країн НАТО в Європейському Союзі до війни, максимальна підготовка, вона може унеможливити наступ? І чи дійсно це варто прокоментувати словами латинського крилатого виразу «Si vis pacem para bellum», хочеш миру, готуйся до війни?
Так, насправді якраз за такою логікою наші союзники намагаються працювати, тому що, мені здається, вони винесли основний урок з тої агресії, яку вчинила Російська Федерація повномасштабної проти України. Вони зрозуміли, що просто словами, просто розмовами про те, що, ну, можливо, десь ми врахуємо ваші інтереси, але все-таки ви маєте розуміти, що це порушення, бла-бла-бла. Вони зрозуміли, що такий підхід вже не працюватиме. Якщо Росія захотіла атакувати, Росія буде атакувати. Якщо Росія захотіла спробувати захопити вашу територію, вона це зробить. От продовжуючи щодо крилатих фраз, вони згадали ще одну хорошу крилату фразу. А на цей раз уже американську приказку, що якщо людина каже, що хоче вас вбити, вам краще їй повірити. І нарешті європейці, наші натівські союзники, вирішили <laughs> росіянам таки повірити.
Я хотів би, щоб ви от теж сказали, це, знаєте, тема, яка буде бовтатися як одна неприємна речовина в ополонці довгий час, але вона то випливає, то занурюється. Воно зараз вона виплила. Я вчора читав думки експертів міжнародних таких відставних певних посадовців, які кажуть про те, що нібито є ознаки того, що Росія і Україна навіть чомусь демонструють якось так непомітно, але досить активно готовність до можливих перемовин. Ви бачите це? Я не бачу.
Ну, насправді цієї готовності немає. Мені здається, розмови про те, що такі перемовини можливі, от прямо тут і прямо зараз, це скоріше такий собі сеанс самозаспокоєння для тієї частини прозахідної, взагалі західної спільноти, яка досі вірить, що ліберальними м'якими методами такі конфлікти можна вирішувати. Тому що, ну, ніхто не каже про те, що питання переговорів взагалі знято. Держдепартамент взагалі взяв, як мені здається, найкращу переговірну стратегію в цьому плані. Вони майже кожен виступ по Україні закінчують фразу, що вони вірять в те, що переговори будуть можливі, але, і от як завжди найважливіше наступає після але, ці переговори має почати Україна, і Україна має їх почати тільки тоді, коли побачить за необхідне ці переговори почати. Тому насправді ці розмови про те, що сторони можуть виглядати як такі, що готові до переговорів, воно завжди має продовження. Хоча Росія не збавляє темпів наступу, хоча Росія не збавляє темпів терористичних атак проти мирного населення, а тому, відповідно, переговори не є можливими з точки зору раціонального. Тому розмови щодо переговорів, допоки вони не звучать з вуст ключових західних політиків, ключових західних decision-мейкерів, ну, це просто розмови, це просто продовження заспокоєння певної частини такого більш миролюбного західного населення.
Я от якраз перед нашим етером замовив собі книгу Саймона Шустера, вона зараз доступна англійською, і причому, що її мають завести з країн Європейського Союзу. Ну, ніби вона називається «Showman», ну, я от замовив її в варіанті «The Fight is Here», Володимир Зеленський and the War in Ukraine. Ну, битва тут і зараз, Володимир Зеленський і війна в Україні. Вже є певні рецензії на цю книгу, окремі наші колеги і журналісти, і політики прочитали.
Я не відношу до цієї книги як просто до пересічного явища в літературі, чи навіть в документальній журналі, ну, такій художньо-публіцистичній творчості. А як воно може вплинути взагалі на сприйняття Зеленського, бо це мова йтиме про перші місяці війни, і Зеленський в бункері, все, що там відбувалося, що передувало війні. А як воно може вплинути на ставлення до очільника української держави? І чому саме зараз ця книга виходить? Знову ж таки, я не дуже вірю в співпадіння.
Так, ну, по-перше, ця книга виходить саме зараз, тому що на фоні посилення інформаційних кампаній довкола України, причому як проукраїнських кампаній стосовно того, що американці мають таки прийняти допомогу, європейці більше допомагати з однієї сторони, з іншої сторони кампанії про те, що не все так однозначно, можливо, Україні треба почати переговори. Українська тематика знову вийшла на гора, українська тематика знову популярна, і тому Шустер дуже гарно, в чомусь дуже гарно і вдало підлаштував якраз вихід своєї книги під цей період загострення нашої тематики. Це перше. По-друге, чи зміниться відношення стосовно України, чи зміниться відношення відповідно до самого Зеленського? Ну, тут треба враховувати, хто такий Саймон Шустер. Давайте не забувати, що Шустер – це автор тієї самої однієї з перших скандальних статей в американській пресі, якщо не помиляюся, Washington Post, після якої почалася розмова про те, що Україна не лицар в білих обладунках і що, в принципі, Україну також треба якось призупиняти і зважувати. Шустер багато років прожив в Москві. Шустер свого часу, якщо не помиляюся, був 15-й рік, писав, що в Азов з'їжджаються нацисти з усього світу, щоб воювати проти звичайних російських солдат і звичайного населення. Ну, тоді він це прямо казав, що так, вони хочуть йти в Росію, вони хочуть там воювати, вони такі жорстокі. А на початку 16-го року він казав про те, що з обох сторін на Донбасі браття, але вони під дію пропаганди, і тому нам треба зрозуміти і допомогти їм. Тобто більшість західних політиків і значна частина інтелектуальної західної еліти розуміють, хто такий Шустер. І, відповідно, вони будуть читати книгу, ну, з певною долею скепсису. І тому, мені здається, через бекграунд Шустера особливо якоїсь відозміни ця книга в суспільстві, ну, не зробить з образом Зеленського.
Тут, знаєте, ще питання постає одне. А як ця людина отримала доступ в бункер президента і перебувала там довгий час? Чи це була, знову ж таки, ну тут могли бути певні умови, чому він там був, з боку певних сил за кордоном. Це я цього абсолютно не виключаю. Ну, бо я знаю, що в перші дні там перебував журналіст Комаров, який потім зняв фільм «Рік», та про перший рік війни, ну це зрозуміло. З одного боку, це канал близький до Зеленського, 1+1. Але от поява Шустера там, знову ж таки, це прорахунок оточення Зеленського.
Мені здається, так. Мені здається, це недостатньо, скажімо так, розуміння контексту того, хто це журналіст, як він працює, що він може написати. А з однієї сторони, можливо, це намагання якось перекувати цього журналіста, перекрасити його в жовто-блакитний, зробити його більш проукраїнським і так далі. І таким чином вплинути на зовсім іншу аудиторію, на яку Україна раніше не могла впливати. Але, ну, побачимо, що буде кінець кінцем написано в тій книзі, бо насправді кейс дуже неординарний. Запускати такого журналіста україноскептичного максимально близько до президента, ну, це, знаєте, це дуже ризикована ставка, тому побачимо, що з неї вийшло.
Ну, я нагадаю лише, що Джордж Оруелл теж був журналістом BBC, написав після війни книгу 1984. Ну, це трохи інша історія і трохи інші, напевне, люди, але в будь-якому разі журналісти завжди неоднозначні. Зовсім однозначних журналістів не буває. Ну, але як факт, я думаю, що варто буде переглянути і багато речей зрозуміти, принаймні з того, що відбулося. Ну, як фактаж, знову ж таки, як фактаж, а не оціночні судження. Я наостанок ще хочу запитати, бо це дуже важлива тема, чи може вибухнути між Північною та Південною Кореєю? Навчання Північної Кореї продовжується. Ну, не обстріли території, але там щось десь залітає кудись, я так розумію, в територіальні води. І посилення агресивних настроїв Китаю щодо Тайваню, якщо загалом говорити про цей регіон Близькосхідної Азії, чи там може виникнути або сформуватися точка прикладання боротьби між Сполученими Штатами і, умовно, Росією, Кореєю, Іраном, Китаєм?
Варто сказати, що провокації точно будуть продовжуватися і на Корейському півострові, і в Тайванській протоці, ну, тому що ці провокації зараз потрібні якраз в цій новій вісі зла. Вони мають відволікати Захід від Ізраїлю, від України, вони мають продовжувати сіяти хаос і дестабілізацію. Але чи переростуть ці провокації в щось більше, чи буде це дійсно повноцінне фронтальне протистояння, чи на одному, чи на іншому фронті, це дуже і дуже сумнівно. Ну, скажімо так, Корея протягом десятиліть під час холодної війни проводила подібного роду провокації, засилаючи своїх диверсантів, обстрілюючи територію Південної Кореї, засилаючи навіть свої субмарини в корейські порти для підриву ключових суден. Ну, тобто це було, це вже розвивалося, і таким чином північні корейці працювали. І це не складало ніколи якоїсь проблеми для південнокорейських і американських сил заблокувати подібні провокації. Але чи готова Північна Корея до війни? Ну, мені здається, навіть незважаючи на пропаганду Чучхе, там не сидять абсолютно ідіоти. Вони розуміють, що коли Китай і Росія не висловлюють своєї відкритої підтримки такій діяльності, ну самому суватися якось не з руки. І те ж саме стосується Тайваню. Китайці чітко усвідомлюють, що прямо зараз починати конфлікти з Тайванем нелогічно. Тим паче, останні заяви свідчать про те, що вони захотіли перенести так зване прикінцеве вирішення тайванського питання на умовно 30-35 рік. Тому провокації точно будуть, але чи буде фронтальна війна, ну, в мене є великі сумніви.
В будь-якому разі можна дійти висновку, що активне посилення зараз України зброєю, фінансами, боєприпасами і, ну, скажімо так, болючі удари по Росії. Ну, от бачите, ми визнають експерти, що тримісячні оці наступальні дії Росії на сході, південному сході України не дали жодного результату. Навіть Авдіївка не була взята, навіть Мар'їнка повною мірою не взята, те, про що говорили росіяни, стало собі як за мету. Тому, напевне, це б охолодило голови і маршала Кима, і багатьох інших бажаючих повоювати. Ну, я думаю, що це розуміє Захід, де зараз треба прикладати зусилля найбільші.
Абсолютно вірно. І насправді цей документ, який нещодавно, ну буквально сьогодні був опублікований деякою частиною республіканців про те, що допомогу якомога швидше треба надавати. Ну, незважаючи на те, що він спрямований не туди, бо насправді Білий дім давно каже, що ми там готові зробити все, що потрібно. Це Нижня палата Конгресу досі борсається і не хоче нічого приймати. Але в загальних рисах він показує дуже дуже правильну тенденцію. Тобто, незважаючи на внутрішньополітичні нестабільності, незважаючи на всілякі партійні протистояння, все-таки навіть республіканці, які часто голосували разом з трампістами, вони чудово розуміють, де дійсно потрібно щонайбільше допомоги. Вони бачать, що Ізраїль справляється, тобто там уже питання не в тому, щоб допомогти Ізраїлю більше, а щоб стримати Ізраїль <laughs> від якихось понаднормових дій. І тому дійсно вся допомога може бути вивільнена на підтримку Україні. Ну і на захист південного кордону, звісно, куди ж без того.
Дякую дуже вам за те, що долучилися. Дякую за фахові коментарі. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Підтримуємо Збройні Сили України, тримаємося купи, віримо в перемогу. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з FM Галичина і до побачення.